Доброго дня. двадцять п'яте вересня. Нарешті день такий сонячний, що дощів немає. Тут дощі були три неділі. І починаю вже збирати потроху такі ранні сорти. Там Ріхард, там деякі Топаз, от, ну, скажімо, які вже практично готові. І почну з такого сорту, як Ренет Курський. Тут в мене за межами саду сіянець, і я по периметру прищеплював е, цей сорт. От цей рік дуже гарно вродив. Зараз подивимося, отакі яблука здорові. От я практично не обробляв нічим. Яблука, ну, висока імунність, червивих практично немає. Тут я не достаю, та і в саду мінімум обробіток стараюся робити. Це затратно і часу на це не так і багато. А тут взагалі я ні разу не обробляв. І, ну, практично весь урожай висить. Падалиці дуже мало. А зараз і обірву і можна буде зважити. Ну, ось частину зірвав я. І зараз можна оглянути їх. На третій рік цей сорт показав в усій красі себе. Той рік, ну, сигналки були то такі, скажімо так, незрачні. Десь, ну, трошки більшого розміру, не окра... окрасу не було. Але яблука чудово зберігалися, лежали до весни. В березні я їв і я думав, будуть ватні. Коли ні, яблука сочні були і дуже смачні. Так, зараз зважимо кілька. Яблука відносяться до крупноплідних, дуже красиві. Ну, це в дитинстві один з кращих моїх сортів було. Так, от триста дев'яносто два, майже чотириста. Так, отаке красиве яблуко. От коли зверху я дивився на нього, на ці яблука, то вони наче прозрачні були. Це, ну, стекляність видно. Тут вони не хворіють під кожною плямистістю, але бачу, стекляність є. Довго не буде такі яблука лежать, але будуть дуже смачні, такого мармеладного смаку, саме отакі, де майже прозрачні. Тут я ще кілька бачив отаких. От. Не знаю, чи камера передасть. От якщо знизу вони висіли, отак, як я дивився на них, вони мені здавалися, наче прозрачні. Такі цікаві яблука.
Так. Ще кілька зважив. триста дев'яносто. Так, вони плотні і такі, ну, не ли... в ладоні важкі. триста дев'яносто один. Так, ось таке ще красиве яблуко. На сонці має червоний бік, на сіянцю отакого розміру. триста шістдесят чотири. Так, і ось оце яблуко. Може, саме крупне. чотириста вісімдесят сім. Ну, от, почти пів кілограма. Ну, такі плотненькі яблука. Зараз вони ще рано їсти. Тут ось Вільям Спрайт. Ще яблуко залишилося. Теж тверде. Птичка клює, а воно не гниє. Лежить, от, мабуть, до заморозків. Літнє яблуко. <laughs> Да, сорт просто шикарний. Ну, тут ось птички почали клювати. До речі, поклювали, впали вони, дощі йдуть, мокро, а їм хоч би що, не гниють. Щас розріжу і скуштуємо технічній стиглості цей сорт. Так. Ну, біла м'якоть, сочне, <clears throat> сочне яблуко. Пробуємо. Да, шикарний, шикарний смак. Просто шикарний. Такий аромат даже відчувається цей рік. І яблуко сочне, кислинки взагалі немає. Ну, цей сорт можна віднести до десертних. Я той рік, ну, не дуже, скажімо так, трошки розочарувався і, і розміром, і смаком, але були сигналки. Сигналки взагалі показують себе не з самої кращої сторони. А от зараз, цей рік, я переконався, навіть думав переприщеплювати, але зрозумів, що це дуже чудовий сорт. Такий, яким я його пам'ятаю ще в дитинстві. Була тут у нас посадка в саду в сусідньому. І ми в кінці осені після збору там їздили і ну, вже залишки рвали. Пам'ятаю цей смак, але от зараз, мені здається, він ще смачніший. Багато сортів в мене, але от цей сорт дуже хороший. Тим, що ну, висока імунність, крупноплідність, сочність, е, десертного смаку, аромат навіть є, дуже приємний.
І після смак такий залишається, дуже приємний. От чим подобаються деякі яблука, які їси, от як є такий виноград, там от полуничний є сорт, що з'їдаєш і ще деякий час такий смак приємний залишається після плоду. Оце саме це, цей сорт теж такий приємний аромат, смак. Десь чотири, чотири сім, чотири вісім навіть можна поставити цьому сорту. Дуже чудовий. Дуже мене вразив от цей сорт, цей рік.